Гонщик, походу, наїздився, гляньте, який туман. Тільки що обігнав Форд. Йом! <laughs> А, блядь, Василій, блядь, а він так димів, короче, він газу, газу, чуть переді мною вліз, короче, чуть не ввалив встречку. От Василій, блядь, а він так димів, я ще тако кажу, блін, без екології, походу. Ну, ну, хер. <laughs> Зараз ось паузу поставлю, під'їду ближче, подивимося, що там. Гляньте, що зробив, короче, тупо не видно ніхіра. Вообще нічого не видно. А, аж ось до цей Василій, бляха, муха, що він не димить? Я хотів подивитися, як він димить. Фордік. Але так спішив, так газував, що капець, блін. Ладно, не покажу, не покажу, а так хотів побачити, як він димить. <laughs> Ха-ха, Василій, я вам кажу, мене обігнав. Другого обігнав, короче, на встречку, дві сплошних, короче, влупив. Третього бачу, газу дає, блін, димить, я ще кажу, без екології. Тут бац, поворот, все, дим стоїть, короче, цей бачу, димить, але не встиг засняти його.